На Київщині вогонь знищив притулок для тварин. Заживо згоріли більше як сімдесят собак. Трагедія сталася напередодні в селі Лісовичі Вишгородського району. З місця події розповідає Павло Тирський.
У меня просто нет, э, нет слов, как это можно описать. К сожалению, все, большая часть животных сгорела заживо.
Від великого вольєра, де утримували дорослих собак, залишились тільки ці обгорілі палки. Тут у попелі лежать і тіла згорілих тварин. Волонтери саме розбирають дах іншого вольєра для цуценят. Там їх, кажуть, загинуло півтора десятка.
Тут у нас було близько сотні тварин.
Mah, beh, io no- non sto simpatico a tanta gente, quindi chiaramente anche gli stessi dog hunter non, non gli sto simpatico.
двадцять собак нам вдалося врятувати. Частина втекли, але вони повертаються. Ми порахували, що живцем згоріли приблизно сімдесят-сімдесят п'ять собак.
Так что я не всем могу.
Це говорить Андреа Чістеріно, президент благодійного фонду, який утримує притулок. Він шокований тим, що сталося тут напередодні. Опівдні у неділю на території несподівано виникло полум'я, яке за лічені хвилини знищило будівлі.
Э, За семь минут сгорело большее количество, всё- сгорели все вольеры, весь хозблок, э, где находились животные, и кухня, к сожалению, погибла.
Довкола притулку випалені поля. Але власники кажуть, що напередодні у Великдень ніхто траву не палив і пожежу хтось влаштував навмисне, обливши споруди займистою сумішшю. Припускають, що це могли бути догхантери чи просто місцеві, яким не до вподоби було сусідство притулку, яких дратував гавкіт.
Мы связались э, с соседним приютом, который тут находится недалеко по трассе Вышгородской. Вот. И директор сказала, что и там хотели, под, э, был подпал, забрасывали эм, кокте- ну, коктейли или что, бросали смесь какую-то, но успели потушить.
Нині власники притулку та волонтери розраховують не лише на правоохоронців, які з'ясовують причини займання, а й на допомогу небайдужих. Адже для вцілілих собак потрібно побудувати нові вольєри і купити їм харчі замість тих, що знищив вогонь. За даними київської міліції, кримінальної справи поки що не порушено. Це зроблять лише після висновку пожежників. Ті наразі причину займання остаточно не з'ясували. З Київської області Павло Тирський, Олександр Колосов. Новини на Першому.